Привіт! Ви на каналі "Буде цікаво". Сьогодні ми зануримося в тему, яка стосується кожного, хто проводить хоча б трохи часу в інтернеті – меми. Вони всюди, у соціальних мережах, месенджерах і навіть у рекламі. Але чому меми стали настільки важливими? Чому ми не можемо уявити інтернет-життя без них? Давайте розберемося. Для початку меми – це не просто смішні картинки. Це культурний феномен. Уперше термін мем увів біолог Річард Докінс у своїй книзі «Егоїстичний ген». Він описував меми як одиниці культурної інформації, які поширюються і передаються від однієї людини до іншої, як віруси. Інтернет переніс це поняття на новий рівень. Тут меми – це візуальний контент, зображення, джіф, відео чи навіть текст, який швидко поширюється завдяки своїй актуальності, гумору чи емоційній силі. Меми мають кілька важливих переваг, які роблять їх незамінними. Швидкість і простота. Уявіть, ви скролите стрічку в Instagram чи Facebook. У вас є буквально кілька секунд, щоб зрозуміти, що перед вами. Меми ідеально відповідають цьому запиту. Вони стислі, зрозумілі і не потребують багато часу для сприйняття. Емоційний відгук. Меми часто базуються на гуморі, а гумор – це те, що об'єднує людей. Вони можуть викликати сміх, фаля, ностальгію або навіть змусити задуматися. Саме цей емоційний зв'язок робить їх такими популярними. Універсальність. Один і той самий формат може адаптуватися до будь-якої теми. Наприклад, популярні персонажі з фільмів чи серіалів перетворюються на меми і розповсюджуються в різних контекстах – від політики до шкільного гумору. Меми – це не лише розвага, а й спосіб створення спільноти. Люди з однаковими інтересами об'єднуються навколо мемів, які їх розуміють. Наприклад, геймери мають свої меми, а фанати певних серіалів – свої. Це спосіб відчути, що ти не один. Ви посміялися над одним і тим самим мемом. Вітаю! У вас вже є щось спільне. Меми стимулюють творчість. Люди створюють власні версії популярних мемів, додаючи щось своє. Наприклад, формат із текстом «Ніхто». Абсолютно ніхто дозволяє кожному додати щось унікальне і актуальне для них. Більше того, меми відображають наше сучасне життя. Вони реагують на новини, події й тренди швидше за будь-які інші медіа. Отже, меми стали невіддільною частиною нашого інтернет-життя через їхню універсальність, емоційність та здатність об'єднувати людей. Вони допомагають нам сміятися над повсякденним життям, адаптуватися до змін і навіть зрозуміти складні події.
А які меми подобаються вам? Напишіть у коментарях ваші улюблені формати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, буде цікаво, і поділитися роликом із друзями. Бо чим більше мемів, тим веселіше жити. До нових зустрічей! Слава Україні!